Майдан. З героями йде прощання, і тисячі людей зібрались у цю мить. Для когось на землі вона передостання, а хтось в землі сирій вже мирно спить.
Вже не побачить батько і не зустріне мати, живого сина в світі більше вже нема. Прийшли в путь останню проводжати своїх героїв, вічна їм честь, хвала.
Riдають всі, не стримати гірку сльозу. Покотились сльози по щеках і обороні. Сотники, що полягли, не встануть з сну, не посивіють у майбутньому вже скроні.
Не побачить дівчина, що юна і кохана, героя свого наяву, а тільки в сні, а когось не побачать діти й мати, когось дружина не побачить.
Не збудуться мрії заповітні та бажання, хтось одружитися хотів, а хтось дітей. Розбили вщент усі надії й сподівання кулі, що були вийняті з голів людей.
Забудь про слабкість кам'яну, розкрий свої могутні крила. Ми завтра йдемо на війну, лиха нас звістка розбудила. А твої крила сяють зовні і нас єднають узи кровні. Подай же руку, любий брате, без тебе я не в змозі встати. Не забувай, що ми єдині. Це справді так, це справді так. Ми вільні, брате, тому й сильні, немає страху на очах. І Амстердам, і Будапешт, і також Лондон, врешті-решт, вже визнають козацьку силу. Свята нас пісня породила. Від Вашингтону до Стамбулу побачать всі, що ми здобули, здобули мужність і свободу. Таку ось має нині моду. А ця війна куди веде? Чи після неї радість буде? Та з миром ворог не піде, хоч цього просять добрі люди. Ми завтра йдемо на війну. Тримайся, брате, я з тобою. Забути б нам лиху весну, та це вже буде після бою.